Я хочу запросити на цю сцену е, чоловіка, якого ми дуже любимо. Він кожну ніч приходить для того, щоб зробити свої оголошення. Тому що це один з найбільш активних людей, яких я знаю е, за весь час, що говорять і роблять. Це є наш улюблений Автомайдан. Я хочу, щоб ви зустріли їх дуже гарячими оплесками, тому що Автомайдан – це ті хлопці, які діють, діють активно. І я збираюся поїхати з ними в тому числі. І Дмитро мені щойно розповів дуже багато цікавих речей, але він зараз вам найкраще сам це все розкаже. Зустрічайте, будь ласка, автомайдан. Ні, то не були гарячі оплески. Гарячі оплески – це такі оплески.
Вітаємо вас, Майдан! Слава Україні!
О!
Ми прийшли знову до вас розповісти, як в нас проходять справи. По-перше, я хочу е, сказати, що вітаю від е, імені всіх автомайданівців, я вітаю вас з Різдвом Христовим. Та ми бажаємо вам натхнення, бажаємо вам здоров'я та бажаємо вам сил для того, щоб дойти до тієї перемоги, яку ми всі очікуємо. Також я хочу вам сказати, що сьогодні, більш за все, мені хочеться розказати вам про те, як в Автомайдані у нас є дуже багато дівчат, і про те, як вони себе поводять в тих чи інших ситуаціях. Ви знаєте, нам якось журналісти, ну, дуже багато раз запитання ставили, кажуть, ну, у вас якось там багато дуже дівчат. А як вони ж дівчата, вони ж не мають, вони мають там щось таке робити, знаєте, там чи їжу приготувати, чи... Ми кажемо, ні, ви не розумієте. Наші українські дівчата, вони не тільки найчарівніші в світі, вони ще й найсміливіші. І сьогодні я представляю вам Анастасію. Це дівчина, яка з нами з самого початку. Це дівчина, яка їздить у нічні дозори, яка їздить з нами по усіх дуже таких складних акціях. Вона знаходиться найчастіше на передовій. І сьогодні наш день почався з того, що ми поїхали під СІЗО привітати всіх активістів, всіх хлопців, активістів, яких незаконно, я підкреслюю, незаконно тримають у СІЗО. По нашому розумінню, ми, починаючи день з поїздки до СІЗО, показали, що ми єдині, єдині і що хлопці, які знаходяться в СІЗО, ота купка людей для нас найважливіша, ніж е, якісь там кати, які сидять у своїх заміських дворцях. Ми доїжджаємо до них, коли тому є належний час. От ми вибрали час, ми знаємо, що в цей час їм буде дуже боляче переживати наш приїзд, і ми приїжджаємо. Але ж у Новий рік ми зустрічаємо його на Майдані, і зразу після Нового року ми поїхали до хлопців під СІЗО. Сьогодні Різдво Христове, і ми поїхали до хлопців, знаючи час, коли це зробити зручніше, так, щоб вони нас почули. І сьогодні ми були під СІЗО. Одна з найбільш мужніх активісток Автомайдану Анастасія. Привітайте її, будь ласка, бо дівчини, вони дівчата дуже мужні в нас. Я даю їй слово. Дякую.
Доброго вечора. Ще раз вітаю вас з цим святом світлим, дуже гарним, з Різдвом Христовим. Усіх вам благ, вам та вашим сім'ям. Дякуємо, що ви зараз з нами. Хочу так, також додати, що так, нас у Автомайдані багато дівчат, які на рівні з нашими мужніми чоловіками стоять у ночних дозорах, допомагають, готують, роблять все, що необхідно для нашого блага. Ми не лякаємося, ми не боїмося нашої влади, тому що закон на нашій стороні. А якщо закон з нами, ми переможемо. Зі святом вас, вірте!
Анастасія, наші дівчата, найчарівніші, найвродливіші та наймужніші, які поруч з чоловіками стоять на стражі людей, які допомагають оберігати Майдан та простих людей. Ці дівчата заслуговують на шану та повагу. Також я хочу представити вам одного з наших активістів Сашко. Сьогодні Сашко їхав попереду колони, та він розкаже вам, з якими складнощами ми стикаємось, коли ми їдемо, бо даїшники дуже хочуть нам завадити на кожному етапі нашого шляху. Привітайте, Сашко!
Христос народився! Автомайдан вітає вас з Різдвом Христовим! І я хотів сказати, що Автомайдан – це прості люди, у яких є свої авто, і ми хочемо своїм авто захистити вас і привести до Європи. І як би влада не хотіла нас показати в поганому світі, Автомайдан у нас все законно і всі наші дії прозорі і законні. Ми не втомимось вас захищати, і ми привеземо вас до Європи. Слава Україні!
Майдан. Ми запрошуємо постійно всіх вас приєднатися до нас, коли ми їдемо в автопробіги. На жаль, ми не можемо відкрито заздалегідь казати про всі наші акції, тому що влада робить нам перешкоди. Ми збираємося, назначаємо час сьогодні на завтра, та тільки коли ми поїхали, ми е, деякі невеличкій кількості людей кажемо до місця, в яке ми їдемо. Інші активісти, е, вже приїхавши на місце, розуміють, до кого ми поїхали. поїхали. Це робиться задля безпеки автомайданівців, бо переслідування на даний час, переслідування автомайданівців дуже великі. Нас визивають повістками, повістками по декількох, декількох карних справах чи кримінальних провадженнях. Нас визивають повістками за поїздку до Мегажир'я до Хряка. І вони хочуть відібрати в нас права. Ми їздили до Хряка в Мегажир'я! І за це вони хочуть лишити наших активістів прав. Але ми маємо силу та волю. Нам допомагають найкращі юристи та адвокати. Нам допомагають народні депутати, нам допомагають прості люди, нам допомагає Руслана та нам допомагає багато е, громадських активістів. І е, дякуючи цьому, в нас е, на даний час усе гаразд. Є декілька невеличких питань, але ж е, до, е, у цілому до активістів е, міліція не може застосувати санкції. Бо вони роблять як? Вони приходять і намагаються, знаєте, як кажуть, розвести людину. Підпиши оцей папірець, і тобі за це нічого не буде. Але ж якщо людина цей папірець підписує, то е, в такому випадку в неї бувають проблеми. Ми наголошуємо на тому, що закон в Україні відстояти можна, і ми робимо це кожен день. Сьогодні Сашко, коли ми їхали, нас зупинили з депутатом Верховної Ради Володимиром Олександровичем Яворівським, пішли до регулювальника і казали йому, що якщо ти не е, відкриєш зараз рух, то ми будемо тут стояти та спілкуватися з тобою, тому що ми діємо по закону, а ти твориш беззаконня. Дивись, усі шляхи вільні, а оцей шлях, е, на ньому багато автомобілів, то були автомобілі Автомайдану. Та даїшник тримав автомобілі тільки для того, щоб розбити колонну, щоб залякати водіїв, щоб декількох з них котрі їхали в кінці колони, зупинити, залякати, роз-, е, казати, що я вам випишу протокол та таке інше. Ви розумієте, в нас є сили, в нас є воля, щоб боротися з цією несправедливістю. І кожен день даїшники, е, получають від нас достойний відпір. І кожен день ми, е, бачимо, що випадків, коли зупиняють простих людей, їх поменше. Тому що ми знімаємо символіку та їздимо містом. Ми зупиняємось тоді, коли бачимо, що даїшник зупинив автомобіль. По-перше, якщо це дівчина, чи, е, ми бачимо, що людина не може себе захистити, ми включаємо відеокамери, та ми, е, спілкуємося з даїшниками, ми вз-, визиваємо міліцію на місце, складаємо протоколи на даїшників за те, що вони діють незаконно. Є протидія проти, проти людей, які діють незаконно. Це дуже складний шлях, але ж ми йдемо по ньому і в нас є вже результати. Я заклика-, закликаю усіх водіїв, які їздять, будь ласка, не давайте себе розвести. Будь ласка, будь ласка, вимагайте пояснень, якщо вас зупинили. І якщо вам не дають нормальних пояснень, то, будь ласка, не слухайте даїшника та їжджайте далі. Тому що даїшник зупиняє і каже, що він вас зупинив, тому що ваша машина, наприклад, є в угоні. Ну це ж, вибачте мені, а-, але це бред. І коли даїшники до нас приходять зараз дуже масово і кажуть, що ви не зуп-, нас до сотень, до сотень активістів приходять і кажуть, ви не зупинились на законну вимогу працівника ДАІ в той час, коли їхали до... І вони кажуть, двадцять дев'ятого грудня. Але ж в цей день ми поїхали до Хряка у Мегажирі. Я кажу вам, долучайтесь до нас. Ви можете поїхати з нами та подивитись, як це відбувається, як ми спілкуємось. Ми відстоїмо закон та ми несемо закон. Ми не нарушаємо правил дорожнього руху, ми не нарушаємо закон. Але ж багато людей в Україні бояться відстоювати свої права. Приєднуйтесь до нас. Ми покажемо, розкажемо та навчимо вас, як можна, будучи простим громадянином України, відстояти свої права. Я дякую за те, що ви тут на Майдані. Я дякую, що ви знаходите час підтримати всіх, усіх небайдужих. Я дякую вам, що не жаліючи свого часу та сил, Ви робите гарну справу, яка приближує нас до победи. Я дякую вам всім за те, що знайшли час та вислухали нас. В наступні рази ми будемо залучати до наших автопробігів Руслану. Ми будемо показувати вам гарні відео та фотографії. Ми будемо вас е, розміщувати в своїх автівках, та ви будете їхати з нами. Приєднуйтесь та приходьте. Якщо вам потрібен буде наш, наша порада, якщо вам потрібна буде наша допомога, ви зможете в інтернеті знайти Автомайдан і наші контакти. Особисто мої телефони є в інтернеті. Звуть мене Дмитро Булатов. Якщо ви потребуєте допомоги, шукайте телефон та дзвоніть, будь ласка. Ми допоможемо кожному, хто потребує нашої допомоги. Слава Україні!
А, да. А,
Я вибачаюсь, але ж я забувся, з нами прийшов ще один з найактивніших членів Автомайдану, це Валерій. Він, наприклад, був, охороняв сім'ю Тетяни Чорновол, котра була в, уже в лікарні, а він захищав її дітей та сім'ю. Цей сміливий чоловік не побоявся того, що всі очікували, що можуть бути дуже великі проблеми. Але ж він перший сказав, я поїду та буду слідкувати за тим, щоб усе було гаразд. Зустрічайте, Валерій!
Доброї ночі вам, брати і сестри. Я не хотів зараз сказати, виступати зі сцени, але коли я сюди виліз поруч з Русланою, це героїчна людина, коли я дивлюсь на вас, я подивився на ці барикади, я подивився на все, на все те, що, чого тут не було до революції. І в мене щось, ну, щось народилося в серці, ну, захотілося щось сказати. Бо для мене це дуже велика честь. І дивлячись на це все, ну, дуже багато «но», але, і дуже багато чогось, що нам, ну, заважає, і щось ми вагаємось десь чи ще щось. Але е, я побачив на цьому Майдані не просто революцію, то, що є в матеріальному світі. Е, я побачив тут революцію в духовному світі. Бо на цьому місці е, е, поєднались не, не просто люди з заходу чи східу. Тут поєднались, е, ну, до, до цього нас е, роз'єднали. Між нами, між кожному з нас була величезна стіна аж до неба.
Ми ходили поруч з другом, той багатий, той бідний, той іслам сповідає, той православ'я, той протестант, той ще щось. І дуже велика стіна між нами була. А тут я побачив на цьому Майдані, що ми з'єдналися. Отже, я хочу призвати всіх людей, які тут стоять. Е, давайте будемо кріпитися, ми будемо кріпкі і давайте будемо єднатися. Бо ми всі українці, дуже велика нація. І сила наша в єдності. Отже, єднаємося. Слава Україні!